Усіх вітаю! З вами Лана, і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні знову рубрика «Що я прочитала за рекомендаціями нейромережі». Отже, нейромережа запропонувала мені познайомитися зі світом Толкіна. Але з його світом так сталося, що я вже трохи все ж таки знайома. І тому, що дивилася всі екранізації, і тому, що познайомилася з Сільмариліоном десь приблизно в 2010 році, можливо, а Гобіта я читала, коли мені взагалі було років так 12. Так, я не читала далі, але справа в тому, що і з тих пір, як я читала Гобіта та Сильмариліон, пройшло вже дуже багато часу, тож я не зовсім чітко пам'ятаю, що ж там було. І я вирішила, окей, чому б не розпочати читати серію з перечитування від початку. Саме тому для читання я обрала Сильмариліон за редакцію Крістофера Толкіна від видавництва Астролябія. Я знаю, що наче вони збираються перевидавати, і там будуть неймовірні якісь ілюстрації, але в мене залишиться цей примірник, я не буду купувати новий, тому що мене, в принципі, це і влаштовує. Насправді, я навіть не дозбирала серію, мені ще залишилося, якщо не помиляюся, дві книжки з Володара Перснів. Окей, мова <laughs> не про це. І взагалі-то, насправді, я дуже вагалася, чи варто взагалі знімати відео за цією книжкою. Думала, перечитаю собі, нагадаю, про що історія, та й усе. Але, як виявилось, чомусь на нашому україномовному буктюбі несправедливо мало відео за цією книжкою. Про неї майже ніхто не розповідає. Тобто, так, відео є, але їх мало. І, як на мене, це досить несправедливо, адже ця цеглинка того варта. Також я бачила досить різні коментарі. Комусь подобається і він просто в захваті, а комусь не подобається, не заходить. І здебільшого це через те, що не справдилися певні очікування. Тому що чомусь деякі чекали від Сильмариліону того ж самого, що і від Володара Перснів, і від Гобіта, тобто, знаєте, такої динаміки, коли там команда йде там виконувати завдання, ну, наприклад, знищувати перстень і так далі, тобто буде такий екшен, всіляке таке, але ні, ні. І тому деякі люди просто розчарувалися, тому що не справдилися їхні очікування. Я довго думала, як же мені зняти це відео. Я думала спочатку, може, зробити короткий переказ, а потім зрозуміла, що, я то можу це зробити, але Загалом всю історію, яка тут викладена, просто неможливо помістити в одне відео. Як ти не роби його, все одно щось, але ти пропустиш повз і про щось не скажеш. Ти не можеш розповісти про всіх героїв, які тут є, адже їх дуже багато, бо історія охоплює досить великий проміжок часу. Це не рік, не два, не три і навіть не 10. Тож це відео не буде детальною розповіддю або ж переказом, просто загальна інформація. А власне, що потрібно враховувати, щоб бути готовими читати Сильмариліон. Але перш ніж ми перейдемо до самої міфології цього фентезійного світу, заваріть собі чашечку чаю або кавуськи, що ви там полюбляєте. Натисніть на кнопочку підписатися, якщо ви ще не підписані, на пальчик догори, щоб підтримати мене. А як захочете, ще й залиште коментар для просування цього відео. А ми з вами рухаємося далі і почнемо з початку. Джон Рональд Руел Толкін – англійський письменник та класик початку ХХ століття. Він один з фундаторів жанрового різновиду фантастичної літератури, що має назву високого фентезі. Він не тільки викладав мову та літературу в університетах, а ще й входив до неформальної літературознавчої дискусійної групи. Вона мала назву «Інклінги», і туди входив Клайв Льюіс, так-так, той самий, який створив «Хроніки Нарнії». Окрім того, Толкін був ще членом якогось чайного клубу та отримав звання командора ордену Британської імперії. На творчість Толкіна багато що та хто вплинув. Наприклад, багато сюжетних ліній та образів ховаються в германо-скандинавській епічній літературі та в англосаксонській книжній. Поезія, давньоісламські саги, антична література також мала вплив, як і креоло-фінський епос та кельтська демонологія та легенди. Звичайно, були і люди, які так чи інакше справили певне враження на Толкіна. Наприклад, англійський письменник та фантаст Уільям Моріс, до речі, його найвідоміший роман «Новини нізвідкіля» або «Епоха спокою». Також був Ерік Рюкер Едісон, який написав «Змій Уроборос». Надихався Толкін і казкою «Дивовижний край Снергів» Едварда Вайксміта. Можливо, що і Гагард та Крокет також мали вплив. Але хто його знає? Важливо пам'ятати, що пристрастю Толкіна були міфи та казки, а не алегорії. Він їх не любив. Принаймні, навмисні алегорії. Толкін казав, що не пригадує і дня, коли б не займався створенням свого світу.
Чимало дітей створюють вигадані ними мови, і автор захопився цим і ніколи не зраджував свого захоплення. А найперші чернетки Сильмаріліону датуються ще 1925 роком, або навіть ще раніше. До речі, у 1978-му книга отримала локус. Отже, чому одним заходить, а іншим ні? Що потрібно знати та чого очікувати? Перше, це Сильмариліон не схожий на Володара Перснів та Гобіта. Він написаний набагато складнішою мовою, затягнутий, там немає таких сюжетних поворотів та динаміки, як у тому ж Гобіті, наприклад. Це непогано, просто це не та книга, від якої взагалі потрібно цього очікувати. Адже Сильмариліон – це збірка псевдоміфічних творів. Це перше джерело стародавньої історії Середзем'я, падіння королівства Нуменор та першої епохи. Книга складається з 5 основних частин. Айнуліндале, Валаквента, Квента Сильмариліон, Акалабет, про персні влади та третю епоху. Давайте швиденько пробіжимося по кожному, щоб мати якесь загальне уявлення і чого очікувати. І перше – це Айнуліндале, або ж музика айнурів. Це початковий розділ, та він був відредагований Крістофером Толкіном після того, як помер його батько. Це така собі книга буття, що описує створення цього світу. А от Валаквента – це короткий опис Валар та Маяр та інших чарівних істот. Отже, у цих частинах ми більш докладно дізнаємося про Валарів, Маяр, про першого ворога Мелкора або ж Моргот. Еру Ілуватар, батько всіх, створює айнурів, святих. Перший айну, Мелкор, постає трохи, бо має свій vision стосовно творіння, творить свою музику та порушує гармонію. Є ще духи маяри, які в більшості своїй підтримали Моргота або ж Мелкора. Мелкора покарано. Ну і тут перераховуються всі валари в порядку могутності, сімейні зв'язки, божественні функції і таке інше. Далі йде Квента Сільмариліон, або ж створення Сільмарилів. Це історія подій до та під час першої епохи. Та про дорогоцінні камні, які ввібрали в себе чарівний світ дерев Валінору – Сильмарилі. Вони були створені ельфом Феанором та викрадені Мелкором. І тут відбувається багато чого. Ціла епоха. Протистояння з Мелкором, певна сімейна сага, початок часів, Докладніше про ельфів, людей, як були створені гноми, як я вже й сказала, виготовлення сильмарилів Феанором. Оскільки вони містили в собі чарівний світ дерев Валінору, то, звичайно, мали величезну силу. А отже, це історія ще й про артефакти. Протистояння, інтриги, прокляття і нащадки Феанора викидають сільмарилі. Акаллабет або ж повалення Нуменору. Це історія вже другої епохи про те, як жителі Нуменору підпали під вплив Саурона, послідовника Мелкора. А власне вони вирішили силою взяти Аман та отримати безсмертя. Саурон осідає в Мордорі, Ілуватар зупиняє нуменорців, змінює світобудову, Нуменор провалився, а Аман було перенесено. І саме через це були створені нові моря та океани. Нуменорці, які вціліли, поплили у Середзем'я разом із палантирами. Це також артефакти, які дозволяють бачити крізь простір та час те, що віддалене. Саурон втрачає тіло, а шлях до Валінору знає тепер тільки ельфи. І нарешті про персні влади та третю епоху. Історія появи в Середзем'ї перснів влади та доволі стислий переказ володаря перснів. Саурон, хитра дупа, підлещував кого міг. Він підговорив створити 20 перснів влади, які отримали ельфи, люди та гноми. Але, як ви знаєте, був ще один перстень, який керував усіма. Тож, <laughs> нова війна. Союз між людьми та ельфами, битва, Ісільдур сцапує перстень Саурона, привіт, Гендальф, ну і вже знайомі нам всім події. Про пригоди з перснем, як Фродо і Кой йшли його знищувати. Як обіцяла, без подробиць, лише загалом. Але я думаю, і так вже зрозуміло, чому від Сильмариліону не потрібно очікувати того самого, що й від Володаря перснів та Гобіта. Бо це епос, у певному сенсі міфічний та з біблійським уклоном. Тобто тут просто історія світу Толкіна. Хто кого створив, коли, навіщо, про створення артефактів, що це за артефакти і навіщо вони були створені. Боги, духи, демони. Звичайно, це для когось може бути нуднуватим. Вже не кажучи, що в усіх іменах та подробицях взагалі можна заплутатись. Але, на щастя, завжди можна зазирнути у книгу від Астролябії. Тут є і витримки листування самого Толкіна, так і величезні додатки про всю генеалогію цих істот, різні примітки, власні назви, мапи про роз'єднання ельфів.
До речі, за частиною історії, завершення другої, початок третьої епохи, якщо не помиляюся, було знято серіал. Дивилися? Як вам? Бо відгуки були насправді дуже різними, комусь сподобалося, комусь не дуже. І, чесно кажучи, я так і не зрозуміла, закрили його або ж ні, чи був він аж настільки провальним. Деякі персонажі наче нічого, деякі взагалі не сприймалися. Ну, знаєте, коли ти вже звикаєш до певних акторів, тобі буває важкувато перемкнутися. Коли ти звикаєш до персонажів, яких вже бачив, до їхніх характерів, бачити вже щось трохи інакше, або ж взагалі інакше. Так, це може бути важкувато. Ні, я не буду порівнювати серіал та книгу, бо це дуже хитка сходинка. Ну, бо епос взагалі дуже важко відзняти. Тут або пан, або пропав. У підсумках скажу, що читати книгу вдруге мені було не надто легше, ніж вперше. Вона на мене діяла як снодійне, і всі персонажі та події змішалися в моїй голові. Чи раджу я читати? Так, якщо ви захоплюєтеся історією Володаря Перснів. І якщо ви дивилися фільми, то в принципі ви вже в курсі всієї ситуації. Але не рекомендую чекати від Сильмаріліону того ж самого, що і від Володаря, бо тут і побудовано все трохи інакше. Якщо ви вже читали, можливо, у вас якась інша думка, інші міркування, але це ок, ми всі різні люди. Дякую, що додивилися до цього моменту і не втекли. Сподіваюся, що була для вас хоч трохи корисною. І на цьому все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!